Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо п'ять тем, які найчастіше ставлять у глухий кут кандидатів на P M P іспиті. Це ті питання, де люди плутаються знову і знову, навіть маючи непоганий досвід у проєктному менеджменті. Тож приготуйте блокнотик, буде концентровано і з прикладами. Перша тема – Earned Value Management, E V M. Earned Value Management часто називають кошмаром кандидатів. Чому? Бо там купа формул, які на перший погляд здаються дуже складними. Але якщо зрозуміти логіку, то одразу в голові проясняється і все стає набагато простіше. Вся система E V M базується на трьох базових цифрах. Це є Planned Value, P V, що ми мали зробити за планом, українською планована вартість. Earned Value, E V, що реально зробили на цей момент, наша зароблена вартість. І Actual Cost, A C, скільки реально було витрачено грошей, тобто наші фактичні витрати. Всі ці формули крутяться навколо цих трьох цифр. Найважливіші формули для вас – це є Schedule Variance, так, відхилення від графіка, це є формула E V мінус P V. Якщо позитивне число, то ми встигаємо за графіком. Якщо менше одиниці, то не встигаємо. Е, C V – це є E V мінус A C, Cost Variance, відхилення від бюджету. Позитивне означає, що вкладаємось в бюджет. Далі у нас є два цікавих індекси. Це є Schedule Performance Index, дорівнює E V поділено на P V, індекс ефективності графіка. Якщо більше одиниці, то з часом у вас все добре. А Cost Performance Index, C P I, це є E V поділено на A C, це є індекс ефективності вартості. Більше одиниці, то у вас все добре з грошима. І фокус не в тому, щоб просто завчити їх ці формули, хоча це потрібно, але треба розуміти логіку, що ви саме робите. Так? Якщо E V попереду, то добре, E V позаду – погано. Наприклад, якщо E V дорівнює п'ятдесят, P V шістдесят, а A C сорок п'ять, то S V дорівнює мінус десять, значить, ми відстаємо від графіка. Але C V плюс п'ять, значить, ми економимо гроші. Тема два – це критичний шлях, Critical Path. Найбільша помилка кандидатів – думати, що критичний шлях – це є найважливіші завдання або найдовші завдання. Це не так. Критичний шлях – це послідовність активностей, яка визначає ваш мінімальний час, який необхідний для завершення усього проєкту. Простий приклад з будівництва. Якщо ви будуєте будинок, то ви можете паралельно класти плитку, фарбувати стіни, але фундамент ви точно не почнете робити після того, як закінчите дах. Ключове правило: будь-яка затримка на Critical Path дорівнює затримці усього проєкту. У одному проєкті може бути декілька критичних шляхів, і вони можуть змінюватися під час виконання проєкту. На іспиті часто запитують, як скоротити терміни проєкту. Відповідь тут буде працювати з Critical Path. Можна застосовувати різну методику, але вам треба дивитися на те, скільки у вас днів на цілий проєкт згідно з вашим критичним шляхом.
Третя тема – це є Change Request. Це найчастіша помилка початківців думати, що проєктний менеджер може приймати всі рішення про зміни самостійно. Але якщо зміна впливає на scope, schedule або budget, це обов'язково формальний процес. Конкретний приклад: клієнт каже: "Давайте додамо ще один модуль до системи". Неправильна реакція? Та, звичайно, без проблем. Правильна реакція: запускаєте Change Control Process, аналізуєте вплив на час, на бюджет, на ресурси, отримуєте формальне затвердження від ваших стейкхолдерів і усе це документуєте. А що не потребує Change Request? Ну, наприклад, якісь невеличкі корективні дії в рамках існуючого scope. Виправлення дефектів не потребує Change Request. Звичайно, на планові активності в рамках проєкту це ніякі не зміни. Тут можна, можете ви, як проєктний менеджер, також приймати якісь певні рішення. Отже, що завжди потребує формального процесу управління змінами, це є зміна обсягу вашого проєкту, будь-яка зміна дедлайнів, якихось активностей і будь-які зміни до бюджету. Якщо щось стає дорожче, то вам необхідно, чи дешевше теж, вам необхідно запускати цей формальний процес управління змінами. І основне правило: якщо ви сумніваєтеся, то краще пройдіть через формальний процес, тому що таким чином ви убезпечитеся від всяких неприємних сюрпризів в майбутньому. Наступна тема – це є реагування на ризики, risk responses. На іспиті обов'язково будуть запитання про різницю між чотирма стратегіями: Avoid, Mitigate, Transfer та Accept. Avoid – уникнення. Ми змінюємо наш план так, щоб ризик зник повністю. Наприклад, якщо у вас є ризик, що піде дощ, коли ви справляєте весілля на дворі, то заплануйте його всередині, і не буде у вас ризику дощу. Другий тип реакції – це є mitigate, пом'якшення. Знижуємо ймовірність або вплив ризику, але сам ризик залишається. Ну, наприклад, ви плануєте на якийсь там сонячний день, коли ви подивились по прогнозу, що дощу не мало би бути, або замовили якісь парасольки чи тенти для вашої події, але залишаєтесь на дворі. Transfer – передача, ви передаєте відповідальність за ризик комусь іншому. Тобто ви замовили ресторан, і це вже його проблеми, як він забезпечить вас від дощу. І accept – прийняття, нічого активного не робимо, але маємо план дій на випадок, а що якщо. Готуємо contingency plan. На іспиті дуже часто плутають mitigation і avoidance, пом'якшення і уникнення. Запам'ятайте, при mitigation у вас ризик залишається, але стає меншим, а при avoidance ризик зникає цілком. І остання тема – це є stakeholder engagement, залучення стейкхолдерів. Велика помилка думати, що зі всіма стейкхолдерами треба взаємодіяти однаково. P M I чітко виділяє типи стейкхолдерів. У вас є ті, що чинять опір, resistant, вони опираються або вашому проєкту в цілому, або деяким змінам, які він зі собою несе. У вас є нейтральні, neutral, вони і не підтримують, і не протидіють. І у вас є підтримуючі, supportive, вони активно підтримують ваш проєкт.
Для кожного типу ваших зацікавлених сторін є своя стратегія. Тих, хто чинить опір, потрібно активно залучати, адресувати їхнє занепокоєння, намагатися перевести їх в supportive або хоча б в neutral. Тих, хто нейтральні, інформувати, намагатись зацікавити, перевести також у тих, хто вас підтримує. А тих, хто вас і так уже підтримує, треба тримати задоволеними, в гарному настрої і використовувати їхній вплив для просування проєкту. Успіх проєкту часто залежить від того, чи правильно ви визначили тип стейкхолдера і чи підібрали відповідну стратегію взаємодії. Якщо ви намагаєтеся переконати стейкхолдера, що опирається тими самими методами, що ви комунікуєте із supportive, то у вас нічого не вийде. Тому для цих тем зрозумійте наступне. Для Earned Value Management зрозумійте логіку, а не просто заучіть формули. Але заучіть формули обов'язково. Про критичний шлях зрозумійте, що це не є про важливість ваших активностей, а про їхню послідовність і про те, що це тривалість всього вашого проєкту. Про Change Request завжди краще зайвий раз сходити по формальному процесу управління змін, особливо якщо це стосується scope, schedule і budget. По Risk Responses чітко розрізняйте стратегії і зрозумійте, чим вони відрізняються. А по Stakeholder Engagement так само вам потрібно визначити, які у вас є типи ваших зацікавлених сторін і якими підходами ви будете з ними співпрацювати. Якщо ви зрозумієте суть кожної теми, то ваш іспит перестане бути просто лотереєю на удачу і стане передбачуваним шляхом до омріяного сертифіката. В описі до відео я залишу безкоштовний P M P Cheat Sheet з усіма основними е, стратегіями відповіді на типові запитання P M P. В коментарях пишіть, яка з цих тем викликає у вас найбільше запитань, я зроблю по ній детальний розбір. Буде дуже цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. А також рекомендую поцікавитися моїм курсом по підготовці до P M P українською мовою, зрозуміле пояснення усіх цих складних тем для того, щоб ви здали з першого разу. Опис на мій курс на платформі Udemy ви знайдете в описі до відео. До нових зустрічей!